Земельні війни по-красноградськи або мешканці Лукашівки проти публічного акціонерного товариства «Укргазвидобування», НАК «Нафтогаз України» та Красноградської районної ради. Безпідставне позбавлення права користування земельними ділянками змусило селян звернутися з позовом до Господарського суду Харківської області.
У 1992 році колхоз «Родина» Красноградського району був переданий Хрестищенському управлінню бурових робіт бурового управління «Укрбургаз». Колхоз був не ліквідірований. Пенсіонери надіялись до останнього, що Укргазвидобування розпаює землю, яка їм належала. В цьому році була создана ініціативна група, яка звернулася до бурового управління «Укрбургаз» з роз'ясненням, де їм роз'яснили, що їм на сьогоднішній день нічого не належить.
Начався у нас типа рейдерського захвату. Приїхали люди, які змусили керівника написати заяву, щоб пішов з роботи, і прислали нам зовсім чужу людину, який почав з того, що почав людей розганяти з роботи, увольнять, звільнять, ставить условия, на які на всі питання відповідав, що це не обговорюється.
Свого часу нинішні лукашівські позивачі віддали колгоспу «Родина», а потім підсобному господарству «Україна» Хрестищенського УБР все своє життя і здоров'я у повному сенсі цього слова. Врешті-решт, така свого роду прихватизація земель та майна залишила селян ні з чим.
У 92 году Хрестищенське УБР взялося взяти наш колхоз в оренду. Приїхали, провели собрання, поагітували нас, ми согласились, заключили договор на 5 років оренди. Поки був Рибчич руководителем Хрестищенського УБР, нам все видавали, і зерно, і олію, там, і сахар, і масло. Як помінявся руководитель УБР, все як одрізалося, не стало нічого. Ну, а коли создали указ президентський о розпаювання землі, і ми ж обратились, щоб і нам розпаювали землю. А вони сказали, що ваша земля продана. А хто гроші считав за ту землю, хто їх ділив, відкіля, з якого бюджету гроші брались на купівлю тієї землі.
З метою захисту своїх законних прав на землю працівники та пенсіонери колгоспу «Родіна» та підсобного господарства «Україна» об'єдналися у сільськогосподарський багатофункціональний кооператив під тією ж назвою «Родіна». Задля повного і всебічного з'ясування обставин справи, правомірності позовних вимог, представник позивача, тобто кооперативу «Родіна», направив до суду клопотання про витребування з відповідача, тобто ПАТ «Укргазвидобування» та Красноградської районної ради низки документів, які мають значення для з'ясування обставин справи та правильного рішення суду.
Відповідно до статті 38 ГПК України прошу витребувати наступні документи та матеріали, які містять дані про обставини, що мають значення для правильного вирішення спору. Витребувати від відповідача по справі ПАТ «Укргазвидобування» оригінал державного акту на право постійного користування землею серія XR 17 18 30665, технічну документацію щодо землеустрою земельної ділянки, на підставі якого була визначена площа земельної ділянки 3544,4 гектарів, межі земельної ділянки та виданий державний акт на право постійного користування землею. Статут Хрестищенського управління бурових робіт підсобного господарства Україна станом на 18 грудня 1995 року на момент отримання державного акту. Витребувати від третьої особи по справі відділу Держгеокадастру у Красноградському районі Харківської області правовстановлюючий документ на право користування земельними ділянками колгоспом «Родіна» Красноградського району Харківської області, чинний на момент прийняття рішення Красноградською районною радою народних депутатів 22 липня 1992 року про передачу земель колгоспу «Родіна». Оригінал та копію. За наявності документи, на підставі яких припинено право користування землею колгоспом «Родіна». Оригінал та копію журналу про реєстрацію державних актів на право постійного користування землею за 95 рік, підтверджуючи документи на повноваження на отримання та про отримання державного акту серія XR 17 18 30665 Хрестищенським управлінням бурових робіт підсобним господарством Україна.
Зі свого боку, представник відповідача, тобто ПАТ «Укргазвидобування», заперечував як у задоволенні клопотання позивача, так і позовних вимог в цілому. Мовляв, кооператив «Родіна» не має жодного відношення до лукашівських земель. Користування землею відповідачем цілком законне. Втім, в ході розгляду справи з'ясувалися й деякі темні плями.
У 95-му році районна рада видає державний акт, в якому зазначає, що в постійне користування передається земельна ділянка Хрестищенському управлінню бурових робіт підсобному господарству Україна, якого такої юридичної особи на такий час не існувало.
А де цей акт?
Цей акт, копія акту? Копію акту надали, ми його не маємо, але надали його до відзиву Укр... Ось він перед вами, так.
Підсобному господарству село Наталине. Але такої юридичної особи на момент видачі ні Хрестищенського управління бурових робіт, ні підсобного господарства Україна, ні повною назвою не існувало. Про це свідчать всі витяги, які нами надані до матеріалів справи.
Тобто цієї не було юридичної особи.
Так, не було. Передали неіснуючій юридичній особі землю.
Хрестищенському управлінню бурових робіт, підсобному господарству Україна його не
Не існувало, так.
Врешті-решт, клопотання позивача про витребування певних доказів, тобто державного акту на право користування землею відповідачем та відповідної технічної документації, а також цілої низки інших документів, суд задовольнив.
Вважаю, що суд, чітко дотримуючись всіх правових позицій, з'ясував необхідні думки, позицію як від позивачів, так і відповідачів та третіх осіб по справі, і задовольнив наше клопотання про витребування необхідних доказів, а саме підстав користування земельною ділянкою відповідачем по справі та інших необхідних документів для повного та всебічного з'ясування обставин по справі. Вважаю, що всі заперечення, які надавались представником ПАТ «Укргазвидобування», є такими, що не ґрунтуються на фактичних обставинах справи і жодним чином не можуть спростувати позовні вимоги, законні вимоги правонаступника колгоспу «Родина» сільськогосподарського багатофункціонального кооперативу «Родина».
Наступне судове засідання має відбутися 20 вересня. Втім, вже сьогодні лукашівські селяни добре усвідомлюють: за будь-якого рішення попереду їх очікує ще й досить довга та важка тяганина у судах більш вищої інстанції. Адже така вона, наша сувора українська реальність. Тож далі буде.